Мирні демонстрації, автопробіг та народне віче. Такими акціями житомиряни підтримали Євромайдан. Вже у перші дні демонстрацій в Україні у Житомирі зібралися на народне віче.
Учні житомирських шкіл, студенти, дорослі після роботи, політики, депутати, навіть міський голова. Сьогодні прийшли на Майдан Корольова, щоб висловити свою підтримку курсу євроінтеграції. Люди за Європу. Народне віче зібрало близько тисячі житомирян на Майдані. Люди прийшли із прапорами України, Євросоюзу та саморобними плакатами. За рішенням організаторів, ця акція була аполітичною.
Заради своїх дітей, скажімо так, за своєї доньки. Можливо, ми ще не доживемо до тих часів, коли все стане на свою колію, на свої, скажімо так, рейки. А діти, надіюся, що трошки будуть мати кращу долю, ніж ми.
Організатори акції підготували маніфест до президента України з вимогами дослухатись до думки людей.
Треба зрозуміти, що цей майдан створений для того, щоб показати, що українці прагнуть до Європи і євроінтегруватися. І зрозуміло, що основним меседжем євро... цього маніфесту буде меседж того, що президент зобов'язаний підписати асоціацію з Європейським Союзом.
До мітингарів вийшов міський голова Володимир Дебой, який наголосив, що Житомир впевнено крокує до Європи, адже налагоджено співпрацю із Є Б Р Р та корпорацією «Нефко». Місто отримає сотні мільйонів гривень кредитів та грантів на модернізацію господарства, але поспішати із підписанням угоди не варто.
Я сьогодні не вважаю, що нам потрібно проситись, нам потрібно принижуватись, нам потрібно мати рівень життя і технологій, при яких нас би Європа сприймала як рівних. І, безумовно, я вважаю, що сьогодні ми і всі, хто зібрався, маємо захистити наших пенсіонерів, наших батьків від зростання тарифів, від зростання комунальних послуг, які пропонує обов'язково Ем Ве Еф.
Мітинг тривав близько двох годин. Люди підтримали резолюцію та розійшлись.
Яке місце житомирян у загальній картині подій? Думки з цього приводу. Головною рушійною силою Євромайдану стала молодь. Житомирські студенти не залишилися осторонь.
Це нове покоління українців, що народилося і зросло у незалежній Україні. Здавалося б, вихор Майдану захопив і закрутив усіх. Проте виважено і стримано поставилися до подій на Майдані молоді люди, яких об'єднує молодіжна громадська організація «Молоді регіони». Очільниця молодих регіонів області має не лише практичний досвід, а й певний науковий доробок у галузі громадських комунікацій. Захистила наукову роботу на тему взаємодія ЗМІ та органів державної влади. Тепер аспірант Національної академії при президентові України Ірина Волинська проводить дослідження з управління інформаційними проектами в органах виконавчої влади. Ірино, ви, попри свою молодість, маєте вже великий досвід у сфері комунікацій і проводите дослідження в цій сфері наукові. Ось, на ваш погляд, яка пружина спрацювала в той час, коли люди вийшли на демонстрації?
Я думаю, що спрацювала не пружина, не пружина, а насправді той факт, що, ну, особисто на мою думку, Євромайдан виник внаслідок відсутньої якісної комунікації між президентом країни та її громадянами. Я вважаю, що ЗМІ дуже невдало висвітлювали тему євроінтеграції, а також можливої підписання угоди про асоціацію з європейськими країнами. Знаєте, у нас, коли йде мова про те, що держава приймає якісь доленосні рішення, починають розповідати у новинах про різних цуциків, про те, які кольори і тренди модні у наступному сезоні. Немає аналітики, немає думки експертів і фахівців з тих питань, які насправді є важливими. Європейський майдан – це майдан, який сьогодні не з політичними гаслами виступає, а з питаннями зовнішньоекономічної діяльності держави. І цікавим є той факт, що насправді і президент Віктор Янукович декларує принципи європейської інтеграції. І слід зазначити, що він чи не перший президент, який не просто це декларував, а такими конкретними величезними кроками робив все для того, аби це відбулося. От. І е, от у нас такий інформаційний колапс. Президент підтримує курс європейської інтеграції і громадяни підтримують курс європейської інтеграції. От у чому тоді питання? Питання у тому, що не було якісної інформаційної підтримки, не було якісної думки, знову ж таки, тих самих фахівців і аналітиків, які б роз'яснили людям ті міфи, які сьогодні їм дуже вдало нав'язують. По-перше, угода про асоціацію з Європейським Союзом – це не вступ у Європейський Союз. Ми не прокинемося після, після підписання угоди на ранок у Європі, тому що е, ця угода – це взагалі документ, який на двох тисячах сторінках передбачає економічні відносини України і Європейського Союзу. І протягом десяти років Україна після підписання цієї угоди має виконувати усі пункти, які зазначені у цій угоді. Угода про асоціацію з Європейським Союзом не передбачає також введення безвізового режиму з країнами Європейського Союзу. Ем, тому ем, от, громадяни на сьогоднішній день, отак, якщо говорити до слова, перед тим, як мало бути підписання з угодою про асоціацію, ми запрошували громадськість, студентів до обговорення цього питання і долучали також експертів з питань європейської інтеграції, євроінтеграторів, зокрема людей, які близько двадцяти років займаються вже цим питанням. І що було цікаво, що навіть ті люди, які на сьогоднішній день студенти, так, свідомо налаштовані, ті, які сьогодні нібито всі е, е, говорять про європейську інтеграцію, у більшості своїй е, задавали звичайні запитання, що таке Європейський Союз, що таке Митний Союз. Вони ставили запитання, які стосувалися зовнішньої і внутрішньої політики.
Тобто були недостатньо обізнані, так?
Так, тобто не було е, того достатнього рівня знань, е, і, які б потім могли викликати переконання і е, чітке бажання відстоювати їх у формі мітингу.
На цьому тижні свої офіційні звернення до житомирян направили мер міста та губернатор області.
Житомирський міський голова Володимир Михайлович Дебой зробив звернення своє до житомирян, до жителів нашого міста Житомира. З вашого дозволу я це звернення озвучу. Сьогодні Україна, в тому числі наше місто, перебуває в нелегкій ситуації, яка потребує мудрих державних рішень. Упевнений, воля народу почута і буде прийнята до виконання, аби вже найближчим часом країна рухалася єдиним вірним шляхом. Я наголошую, Житомир – європейське місто, що вже не перший рік упевнено утримує курс на Європу. За минулі три роки нам вдалося зробити реальні і дієві кроки до зближення із європейськими партнерами. Так, цьогоріч ми підписали угоду про партнерські відносини із польським містом Плоцьк, у рамках якої вже вкотре діти-спортсмени представили Житомир на достойному європейському рівні під час міжнародних чемпіонатів. Ми активно впроваджуємо міжнародні енергоефективні проекти, саме за якими вбачаємо майбутнє. Ми ефективно співпрацюємо з міжнародними європейськими фінансовими організаціями та залучаємо європейські фінансові механізми до модернізації систем теплопостачання, водозабезпечення, утеплення соціальних закладів міста. Ми впевнені, що рухаємося правильним шляхом, шляхом реалізації європейських ідей та європейських цінностей. Житомир – місто багатонаціональне, місто різних конфесій, людей, які живуть і бажають жити у мирі, взаємоповазі і порозумінні.
Нам необхідно зробити все, щоб волевиявлення людей було мирним, вільним і без насилля. Звертаюся до правоохоронних структур для забезпечення громадського порядку, недопущення кровопролиття та провокацій під час проведення мирних акцій. Закликаю житомирян триматися гідно та мирно здійснювати волевиявлення. Житомир має показати свою волю демократично, морально, без кровопролиття. З повагою, Житомирський міський голова Володимир Дебой.
Розпочинаємо випуск зверненням голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Рижука до жителів Житомирщини. В ньому, зокрема, йдеться. Дорогі земляки, події останніх днів зачепили громадянські почуття усіх українців, які знову опинилися перед вибором продовжити протистояння чи цивілізовано вийти із ситуації, що склалася. Я теж схвильований усім, що відбувається у нашій країні, та обурений діями провокаторів. Упевнений, що ніхто не хоче і не допустить кровопролиття. Конституційні права громадян не повинні порушуватися. Закликаю усіх вас, дорогі мої земляки, і надалі зберігати здатність спокійно і виважено розв'язувати проблеми мирним шляхом, не реагувати на провокації радикально настроєних політиків. Багато років, багато кроків зроблено на Житомирщині у налагодженні співпраці із європейськими партнерами. Підприємства нашої області здійснюють зовнішньоторговельні операції із дев'яноста сімома країнами світу. За останні три роки зовнішньоекономічна діяльність регіону із європейськими партнерами зросла більш як у два з половиною рази. Тож, не інтегрує, тож ми інтегруємося в Європу не на словах, а на ділі. На Житомирщині проходять мирні мітинги винятково у законодавчому полі. Ніхто не перешкоджає і не перешкоджатиме їх проведенню. Нині головне – не допустити політичних провокацій і організувати стабільне функціонування систем життєзабезпечення населення. Я щиро вдячний усім своїм землякам за те, що проявляють мудрість, толерантність і виваженість, за принципові європейські підходи до організації мирних акцій. Наш євроінтеграційний вибір залишається незмінним. Йдеться у зверненні голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Рижука до жителів Житомирщини.
І все ж громадськість, зокрема студентство, почули губернатора наживо. Сергій Рижук разом із представниками опозиції вийшов до мітингувальників після позачергової провальної сесії обласної ради.
Коли ми, взявши за основу проект заяви до центральних органів влади, голосували постатейно, то із шести пропозицій опозиції ми п'ять проголосували. Перше, ми проголосували за євроінтеграційний курс і прискорення і негайне відновлення Діалогу із Євросоюзом проголосували. Раз. Друге, ми, заслухавши інформацію мою і начальника міліції, проголосували і, по-моєму, сімдесят шість голосів засудили і осудили, і не сприймаємо тих дій, які були о четвертій ранку того трагічного дня. Третє, ми проголосували зобов'язання до адміністрації, до начальника міліції, щоб, як і раніше, не допустити будь-якого протистояння і незаконного втручання у вільне волевиявлення громадян і молодих громадян, які тут ви перед нами. Ви свідки, живі свідки тут присутні, коли обласна влада не під виглядом ялинок, не під виглядом дощу і економіки не знімала і не забороняла встановити палатки. І кожного дня ми чуємо і виходимо до вас в особі мого заступника, заступника голови адміністрації, директора департаменту науки і освіти, так як ви просили нас вчора, так і вийшли, позавчора, так і вийшли. Сьогодні ви попросили мене, я з задоволенням вийшов, але розумію, дорогі <clears throat> юнаки і дівчата-студенти, що коли напруга в суспільстві і в області теж, і у вас, то мені як чиновнику дуже складно доводити вам аргументи, тому що будь-який самий сильний аргумент, він вами сприймається як негатив, ніби як буферна ситуація, що ви за євроінтеграцію, а я, мовляв, проти. Ні.
Зал погодився сьогодні вперше в цьому скликанні голосувати поіменно. Це, що сказав Сергій Миколайович, що приймали за основу, значить, це правда. Але не проголосував зал за звернення, за пропозицію опозиційних фракцій, за пропозицію звернутися до президента, щоб він видав указ про відставку уряду. Не проголосували. Прикро, що сесія так завершилася і рішення немає, але і зрозумійте нас, опозиційних депутатів, ми не могли проголосувати за рішення, яке би так звучало, що так, щось ніби відбулося в Україні, але воно не настільки страшне, щоб якось реагувати.
Його думки щодо подій навколо євроінтеграції чи не найперші з'явилися на житомирських сайтах. Він навряд чи революційний, скоріш конструктивний політолог. Учасник багатьох міжнародних грантових проєктів Володимир Піньковський стверджує, що Житомир – європейське місто. Пане Володимире, от за якими критеріями ви визначили, що Житомир – європейське місто, окрім географічного?
Ще за тим, що тут проживає багато національностей, що взагалі це древнє місто, яке мало магдебурзьке право, і взагалі сотні тисячі житомирян мають тісні постійні зв'язки з Європою. І не випадково щоденно десятки автобусів з нашого автовокзалу відбувають в напрямок Лондона, Парижа, Берліну та інших міст. Отож, цей постійний зв'язок підтримується і сьогодні, був вчора, і я впевнений, буде і в подальшому. Тобто зв'язки настільки тісні і настільки переплетені, що в кожній країні і в кожному місті і Європи, а можливо і світу, я маю на увазі такого західного світу, можна знайти людей, які народилися в Житомирі або росли в ньому. І підтримують, до речі, стосунки з Житомиром, люблячи і не забуваючи його.
Ми бачимо Майдан у Житомирі, він дійсно активний, щовечора молодь збирається, не тільки молодь, але ми бачимо і Майдан у Тернополі, у Львові, це зовсім інші майдани, правда ж?
Хочу сказати так, є певна відмінність. Я би сказав так, що активність студентів в тих містах, яких ви назвали, є набагато більшою. Напевно, вони ближче до Європи, ближче не тільки географічно, а ближче до себе серцем. Але і наші студенти цим теж серйозно перейнялися і перейнялися по-справжньому. Не на заклики політиків, не на закликів якихось інших лідерів партій чи установ, або на заборону ректорів і та своїх е, керівників, які, напевно, могли бути, але, як ми знаємо, офіційних немає. Вони перейнялись всім серцем і душою. Тому виходять, виходять розважитися, виходять проявити свою позицію і засвідчити свою проєвропейськість.
Це дуже приємно, це говорить про те, що наша молодь не пасивна, але чи є сьогодні е, позиція молоді житомирської конструктивною? Ви бачили, як вони проводять час на Майдані, що вони проголошують, що говорять, за що виступають.
Знаєте, в певній мірі я би сказав, що ну, молоді завжди притаманні максималізм, звісно річ, якісь певні крайнощі і певні, ну таку, скажімо, категоричність риториці. Ну, це звісна річ. Вони і змагаються, хто далі стрибне, хто далі, я не знаю. Тобто екстрім. І в певній мірі оцей екстрім сьогодні їм дарує сьогоднішня ситуація, і і вони її використовують так, як можуть. Певним чином я бачу нормальне, здорове, патріотичне піднесення цієї молоді. Вони скандують е, такі проукраїнські, перш за все, проєвропейські лозунги і риторику. Я не чув щось, ну, такого надто категорично, хоча елемент такого, звісно річ, присутній в тій ситуації, яка непроста. В основному молодь гуртується по патріотичному і по проєвропейському принципу. І, напевно, це має тішити всіх, і їхніх батьків, і нас з вами, ну і по-доброму керманичів України, якщо вони по-справжньому вибрали європейський курс.
Давайте повернемося до вашої аксіоми Житомир – європейське місто. Чи може існувати європейське місто у неєвропейській державі?
Я б не сказав би, що Україна не є європейська держава. Вона не є, не має всіх тих набору, всіх тих принципів і всіх тих позицій, які мають європейські держави. Але елементи в кожному напрямку, чи в то в освітянському, чи в культурному, чи в, е, в наших з вами відносинах один з одним є елементи. Просто ці
Володимире, може, це нам так хочеться думати? Ви ж бачите, що європейці нас так не сприймають насправді.
європейці нас сприймають як потенційних, е, скажімо, потенційних людей, державу і утворення, яке при певній роботі з нами, при певному виконанні отого домашнього завдання через короткий час може бути таким, як вони. Зберігаючи свої особливості, національний, культурний колорит, ну і свої особливості, які притаманні кожному, кожній нації, кожному народу. Впевнений, що європейці саме з такої позиції дивляться, і світогляд європейців змінився. Коли е, раніше європейці створили поліетнічне суспільство, запрошували е, жителів Ближнього Сходу, Африки, сьогодні вони відверто заявили, поліетнічне суспільство і поліетнічна культура, експеримент не вдався. Поки ще говорять не так голосно, але вже говорять на засіданнях. А, і ми розуміємо, що і європейці розуміють, що більш поліетнічне гармонійне суспільство і спільнота могла б бути з е, народами Східної Європи, одним із яких великих ми є.
Володимир Піньковський передбачає, що, напевно, теперішні події не отримують максимально можливого розвитку, проте вони вже стали надійним підґрунтям для подальшого соціально-політичного становлення України як європейської держави. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.